Білки-детективи. Справа вреднючого горіхового злодія. Була казкова осінь у казковому лісі. Тудуф, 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 тудуф. Пригальмуй, будь ласка, пригальмуй, заверещав Чарлі. Ти мене ніколи не впіймаєш, відповіла йому Розі. Але Чарлі був не в настрої когось ловити. Я голодний, пробурчав він. Та ти завжди голодний, сказала йому Розі. Гайда, гайда. І Чарлі знову побіг її доганяти по лісу, аж доки вони не прибігли до височенної сосни. А ти вмієш зберігати секрети? Прошепотіла йому Розі. Так, умію, відповів Чарлі. Він сподівався, що секрет якимось чином пов'язаний із їжею. І вони увійшли у секретне горіхове сховище. О, ні, сказала Розі. Вона була розлючена. Хтось пожер усі мої горіхи. Та не хвилюйся, Розі, он трішки залишилося, я тобі допоможу пошукати іще, сказав Чарлі. Я не хочу шукати іще, сказала йому Розі. Я хочу впіймати цього злодія. Я знаю, ми будемо білками-детективами, вигукнула Розі. Давай шукати докази. Що у нас є за головний ключ, Чарлі? Е, горіхові шкарлупки, висловив свій здогад Чарлі. Точно, погодилася Розі. Вреднючий горіховий злодій розламав їх на половини. Так, хапай деякі горішки, Чарлі, і ходімо. Їхньою першою підозрюваною була мишка Дора. Розі впустила горішок їй під двері, тоді тричі постукала і заховалася. Дора була задоволена. О, сніданочок! Вона надгризла шкарлупку, повертаючи горішок лапками. Мм, смакота, сказала Дора, запхавши горішок у рота. Ну, а тепер час спати. І Дора зникла за дверима, залишивши доказ назовні.
Поглянь-но, Чарлі, рівнесенька кругленька дірочка, сказала Розі. А що ми знаємо про вреднючого горіхового злодія? Що він розламує шкарлупки на половинки, сказав Чарлі. Тож Дора не є нашим горіховим злодієм. А це що? Чарлі, поглянь, підозріла зелена шкарлупка. Ой, ой, я вам не горіх. Ой-ой, вибачте. Розі, чуєш, мені треба тобі щось розказати. О, не зараз, Чарлі, я чую якийсь підозрілий стукіт. Ой, нам треба негайно це розвідати, відповіла йому Розі. Дятел Стукало настільки поринув у своє стукання, що навіть не помітив, як Розі до нього підкралася. Вона покотила до нього горішок і дременула геть. Дятел Стукало припинив стукати. О, горісок! Вигукнув він і заходився продлубувати у шкарлупі дірку. Ту-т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 у. Тш! Горішок вибухнув. Гарний стук – це тобі не пук, сказав дятел, схопив горішок у дзьоба і відлетів. Дивись, загукала Розі. Ця шкарлупка горіхова розлетілася на крихітні уламочки. Про що це нам говорить? Говорить про те, що стукало не крадій, відповів їй Чарлі. Дивись, дивись, вигукнула Розі. Якісь підозрілі огіркоподібні сліди. Ой, що це за підозріла колюча кулька? Я не кулька, я їжак. І я харчуюсь жуками. Розі, ой, Розі, озвався Чарлі. Мені справді треба тобі щось розказати. Не зараз, Чарлі, відповіла йому Розі. Я чую якийсь пискіт. Ану, ходімо. Я мусила здогадатися, сказала Розі. Це ж будиночок лісової мишки Писклі. І вона жбурнула горішок прямісінько під двері Писклі, а тоді разом із Чарлі заховалася. Їм не довелося чекати довго. Пі-пі-пі-пі-пі, ой, ловкий горішок. Пискля погризла шкарлупку і викинула її у вікно. Я ловлю, я ловлю, я ловлю. Хоп! А ти не злецьки ловиш, Чарлі, похвалила його Розі. Двоє детективів уважно вивчили доказ. Так, дивися, трохи подібне на шкарлупку Дори, але пискля залишає відбитки зубів у шкарлупці, сказала Розі. Значить, це не пискля краде горішки, сказав Чарлі. Розі зітхнула. Розслідування завершено, Чарлі. Я б хотіла, щоб цей горішок дістався тобі, цей останній горішок. Дякую тобі за дружбу і за те, що був таким блискучим білкою-детективом. Ти, напевне, дуже зголоднів. Чарлі повільно розламав шкарлупку навпіл. Розі витріщилася. Я намагався сказати тобі, Розі, я просто ж не знав, що це твої горішки, сказав Чарлі. Розі розлютилася. Так це ти, горішковий злодій, заверещала вона, розвернулася і побігла навтьоки. Але цього разу Чарлі за нею не погнався. Чарлі було зле. Він хотів показати Розі, як йому шкода. Тож він дещо вигадав і працював над цим дуже важко усю ніч. Наступного ранку Розі прокинулася, оточена горішками. Вона ще ніколи в житті не бачила їх так багато. Чарлі чекав на вулиці. Він написав їй повідомлення. Пробач. Я пробачаю, загукала йому Розі. Але лише в тому випадку, якщо ти допоможеш мені упоратися із цими чудовими горішками. І Чарлі допоміг. Кінець.